Якість освіти багато в чому залежить від професійності вчителів. Львівська область нараховує більш ніж сорок тисяч педагогів. Щоб не відставати від сучасної молоді, яка з цифровими технологіями давно на «ти», викладачам доводиться щоденно працювати і над самоосвітою. Так, Тетяна Орлова, вчитель-методист львівської школи, вже кілька років поспіль не лише відвідує різноманітні освітянські тренінги, а й сама їх проводить. Вчитель із двадцятип'ятирічним стажем наважилася з колегами створити спільний проєкт «Малюки комп'ютер». Проєкт переміг на конкурсі, і тепер її школярі математику чи рідну мову вивчають з нетбуками.
Акцент ми робили якраз на розвитку інформаційної культури, щоб діти е, отримали комп'ютер не як забавку і не як модну штучку, яка може їм, е, ну, якою можна там хизуватися, що от ми за комп'ютером, а так, щоб цей комп'ютер став звичайним приладом навчання.
Тут є запитання ніби, і ти маєш нажати, е, нажати перше, тобі витягне перше, нажимаєш готово, і вам показує варіант. Правильно чи неправильно. Це не забавка, е, набагато цікавіше працювати з ноутбуком, ніж з підручником.
Це вже загальноосвітня школа у одному із районних центрів – Яворові. Вчитель початкових класів Уляна Глова, щоб бути цікавою для найвимогливіших учнів, яким всього по шість-сім років, освоює комп'ютерні технології на курсах підвищення кваліфікації.
Ми вчилися робити презентації, власне, що мені дуже пригодилося, і їх можна, я їх використовую і на уроках, на позакласних заходах. Навчилися створювати блоги, навчилися створювати, переносити інформацію у вікі середовищі.
На рахунку цього львівського вчителя хімії із фізико-математичного ліцею вісім призерів міжнародних олімпіад.
Можна знайти і електронні книги в електронному варіанті, посібники, збірники, завдання. Саме там ми черпаємо, так би мовити, свої знання. Я розумію, дуже складно, мало реактивів в школі, мало є умов, не вистачає посуду і обладнання. Але все-таки ці питання можна вирішувати. Завжди відгукується нам на допомогу хімічний факультет університету.
Допомогти вчителям-новаторам можуть мережеві технології, впевнена і педагог, і тренер Інтелу водночас Надія Манько. Вчитель інформатики сім років навчає колег з усієї України.
Головна мета, напевно, наблизити вчителів до зробити їх сучасними, зробити їх мобільними, зробити, ну чому мобільними? Бо якраз технологія веб два дає можливість і співпрацювати разом, і, ну, скажімо так, людям, які знаходяться не тільки в одному місті, а знаходяться по різні боки навіть нашої земної кулі.
Чверть з усієї кількості педагогів Львівщини вже пройшли навчання за освітніми програмами корпорації «Інтел». Обов'язковими для вчителів були модулі інформаційно-комунікативних технологій у навчальному процесі. На вибір педагогів представлені також тренінги та майстер-класи в межах програми «Партнерство в навчанні» від Microsoft Україна.
Володіння цифровими технологіями та застосування найкращого світового досвіду – це і є риси, притаманні справжньому сучасному вчителю, який дбає про майбутнє своєї країни. Матеріал підготовлений Фондом "Ефективне управління" спеціально для львівських дебатів.